До дня народження Кам'янського у місті відкрили кілька важливих соціальних об'єктів. Капітально відремонтували одну з поліклінік та хірургічний корпус дев'ятої лікарні. Все на власні очі бачив мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Кам'янське святкує свій ювілей – двісті сімдесят п'ять років. Місто росте та розвивається, підтримує Збройні Сили України, допомагає переселенцям, яких тут забезпечують всім необхідним. З нагоди цього свята для кам'янчан відкрили низку важливих соціальних об'єктів.
Сьогодні ми відкриваємо після капітального ремонту два наших медичних заклади. Це поліклініка по вулиці Сергія Слісаренка, а також хірургічний корпус нашої дев'ятої лікарні. Роботи передбачали утеплення фасадів, ремонт всіх внутрішніх приміщень, заміна мереж, а також благоустрій території. Роботи проводились коштом Європейського інвестиційного банку, вісімдесят відсотків – це грант від Європейського банку, а також двадцять відсотків – це співфінансування з міста. Я хочу подякувати начальнику обласної військової адміністрації Сергію Лисаку, який також допоміг місту, і з обласного бюджету також були виділені кошти на співфінансування цих об'єктів. Також хочу подякувати підприємству «Каметсталь Метінвест», який також надає регулярну допомогу місту для виконання соціальних програм, і також частина коштів Метінвесту була направлена на ремонт наших медичних закладів. В цей же час у нас продовжується виконання капітальних ремонтів в лікарнях номер сім та вісім, які ми завершимо до кінця поточного року. До того ж, на наступний рік ми будемо давати на співфінансування за програмою Європейського банку нашу дитячу лікарню, а також поліклініку, яка розташована на лівобережжі нашого міста. Робимо все для того, щоб створювати належні умови для наших мешканців і для наших медичних працівників.
Співробітники амбулаторії залишились задоволені ремонтом лікарні. Дякують місту та міському голові за можливість працювати у таких чудових умовах.
Дуже дякуємо, дуже зручно, комфортно працювати. Ви бачите, у нас поставлений кондиціонер, це дуже гарно для нас. Тобто і зміни, і вікна, ну, це і пацієнти відмічають, тобто дуже вам дякуємо.
Окрім амбулаторії, також відремонтували й хірургічне відділення дев'ятої міської лікарні.
Проектом Європейського банку передбачено утеплення фасаду цієї будівлі, а також ремонт тих відділень, які ще залишались не відремонтовані. Тобто ми, ну, ми за рахунок міського бюджету також проводили ремонти, але за рахунок інвестиційного банку ми вже повністю завершили. Перший поверх у нас фінансувався коштами обласної військової адміністрації, а також підприємство «Каметсталь» надала допомогу нам на співфінансування. Також це великий проект, він також передбачав благоустрій території, тобто абсолютно новий асфальт, тротуари, там зроблені автостоянки для автівок.
У головній лікарні міста працює понад тисячу медичних працівників. Протягом року тут допомагають понад дев'яносто тисячам пацієнтів.
Кам'янська міська лікарня номер дев'ять є багатопрофільною лікарнею, опорною лікарнею міста Кам'янське та прилеглих районів. Це дуже багата, багатопрофільна лікарня. В ній є дуже багато відділень, різноманітних відділень, таких як породільне відділення, психіатричне, реабілітаційне, онкологічне відділення, онкодиспансер і так далі. В лікарні працює більш ніж тисячу персоналу. І лікарня обслуговує більш ніж дев'яносто тисяч пацієнтів за рік. Сьогодні було у нас відкриття нашого хірургічного корпусу. Було відремонтовано фасад, внутрішні роботи повністю проведені, територія, благоустрій території, зона відпочинку. І хочу висловити слова вдячності міському голові Андрію Леонідовичу Білоусову та міжнародним партнерам за такий вагомий вклад. Це надає можливість нам розвиватися, надасть можливість нашим лікарям більш комфортно працювати, надавати медичну допомогу пацієнтам. І пацієнти з задоволенням к нам приходять і отримують медичну допомогу.
Відремонтували лікарню та амбулаторію з допомогою європейських партнерів. Як зазначають представники програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, у майбутньому планують ще кілька важливих соціальних проєктів.
Ми відкривали два об'єкти, два медичних заклади, і, ви знаєте, все оцінюється в порівнянні. Ми пам'ятаємо, яким ці об'єкти були, як вони виглядали. Сьогодні лікарі, пан мер сьогодні казали про те, що вони практично не ремонтувалися в такому обсязі, який відбувся цього разу. Ну, що можна сказати? Тільки враження від колективної, колективної праці. Ще раз від команди ПРООН хочемо подякувати команду пана мера Андрія Білоусова, всіх людей, які він зміг задіяти. На кожному об'єкті ми чули про синергію фінансових потоків. Це в першу чергу ми працюємо, представляємо Європейський інвестиційний банк, це один з найбільших товаришів, друзів України по різним напрямкам. Тут по кожному проєкту це великі гроші. Кожен проєкт це було вкладено більше ніж два-три мільйони євро. Це великі гроші для того, щоб зробити якісну роботу. Зауважень у нас, у нашій команди, в принципі, ніяких не було.
Наразі ще лишаються у нас об'єкти лікарні, це номер три і номер сім лікарня, і лишаються ще в нас заклади освіти, це ліцей імені Лигуна. Тому дуже багато роботи ще, будемо всі ці проекти реалізовувати і сподіваємося, що це буде все на благо громади Кам'янської міської ради і її мешканців.
Завдяки плідній співпраці Кам'янської міської ради з європейськими партнерами мешканці міста зможуть мати доступ до якісних медичних послуг. Павло Живєтєв, Ян Андрусенко, Данило Скрипник. Новини D один.